Батьком-засновником української держави, сучасної української, новітньої української держави, ми вважаємо Михайла Грушевського. Я вважаю, що мамою української економічної слабкості, знищення української незалежності, корупції, популізму і неефективності є Юлія Тимошенко. Це справжня мама, яка за багато років, 20, все робила для того, щоб Україну знищити. І завжди хтось їй заважав. Чому я про це сьогодні говорю? Тому що вчора я почув деякі висліви щодо прес-конференції, яку робила Тимошенко. Чергова тотальна брехня. Я розумію, що в неї є жага, от така вже, ну, потенційна до того, що вона хоче до влади дорватися. От для неї це, ну, це самоціль. Нам треба дійти до того, щоб наша самоціль була сильна українська держава. І оце тотальна брехня і підриває можливості для успіху України і українців. Жодного слова правди.